Отже, пане Іларіоне, власне, як ми всі знаємо, справи подекуди можуть тривати доволі довго, іноді можуть тягнутися роками. А все ж це певні витрати для потерпілого. То чи має право потерпілий на якесь відшкодування?
Так, дуже слушне запитання і актуальне. Звичайно, потерпілий має право на відшкодування, і вони можуть бути такими. Потерпілий, перш за все, має право на відшкодування, яке він несе під час розслідування, досудового розслідування кримінального провадження, а також подальшого судового розгляду на дорогу та проживання, які він самостійно сплачує задля з'явлення до органу досудового розслідування або суду. Також потерпілий може мати право на пересилку речей та доказів, які також можуть мати місце під час розслідування кримінального провадження. Одночасно з цим потерпілий може користуватися послугами свого представника, професійного адвоката, і у разі недостатності коштів на це потерпілий може мати відшкодування на це з боку держави. Задля того, щоб отримувати певні відшкодування, потерпілий має дотримуватися певних критеріїв. Перш за все, потерпілий має низький дохід, нижчий за прожитковий мінімум, і це обов'язково має бути документально підтверджено.
Прожитковий мінімум, напевно.
Також, наприклад, послугами безкоштовного адвоката потерпілий може користуватися у разі, якщо він має інвалідність, якщо він має певні заслуги перед державою. Потерпілому, який є не найманим працівником, виплачується компенсація за відрив від звичайних занять, обчислюється пропорційно до розміру мінімальної заробітної плати особи, встановленої законом на 1 січня календарного року, та не може перевищити її розміру, обчислено за фактичні години відриву від звичайних занять. За потерпілим найманим працівником зберігається його середня заробітна плата за весь час, затрачений ним у зв'язку з явкою та викликом до суду. Сума компенсації за втрачений особою заробіток обчислюється за кожну годину пропорційно до її середньої заробітної плати, розрахованої відповідно до порядку, який затверджено Кабінетом міністрів України, а загальний розмір виплати не може перевищувати трикратного розміру мінімальної заробітної плати. Окрім того, якщо виконання процесуальних функцій потерпілого пов'язане з перебуванням поза межами населеного пункту його проживання, йому відшкодовують також такі витрати: вартість проїзду до місця виклику і назад, витрати, пов'язані з винайманням житла та добові в розмірах, встановлених законодавством для відряджених працівників. Зазначені виплати проводяться органом, який здійснив виклик, за рахунок коштів, які передбачені на вказані цілі його кошторисом. Грошовий розмір процесуальних витрат, до яких також, до речі, долучаються витрати на правову допомогу, витрати, пов'язані зі зберіганням та пересиланням речей і документів, які мають бути компенсовані потерпілому, визначаються судом за клопотанням потерпілого, його представника чи законного представника. Питання щодо процесуальних витрат вирішується судом у вироку або ухвалі.
При ухваленні обвинувального вироку суд стягує з обвинуваченого на користь потерпілого всі здійснені останнім та документально підтверджені процесуальні витрати. За відсутності в обвинуваченого коштів, достатніх для їх відшкодування, вони компенсуються потерпілому з державного бюджету України у вище зазначених межах. Компенсація судових витрат потерпілому в таких випадках здійснюється Державною судовою адміністрацією шляхом перерахування коштів на його поточний рахунок, відкритий у банківській установі. Компенсація ж витрат потерпілому на правову допомогу, а саме участь представника в разі зменшення обвинуваченому розміру належних до оплати витрат або звільнення його від оплати повністю чи частково, здійснюється за такою ж процедурою та в розмірах, що встановлені порядком, затвердженим Кабінетом міністрів України.